Ми дуже любимо рідну державу, і у цей скрутний для кожного українця час учні та вчителі нашої школи вирішили підтримати своїх захисників.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити.
Порадившись між собою, вчителі і старшокласники дійшли згоди покращити здоров'я та настрій бійців, приготувавши перетерті зі цукром ягоди та фрукти.
Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Знаючи лікувальну силу лимонів, калини, горіхів, меду та імбиру, діти та вчителі придбали ці продукти за самостійно зароблені гроші.
Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину.
На уроках інформатики учні зробили етикетки, в яких вказували склад цих сумішей. Всі класи активно приймали участь в цій акції. Я теж захотів приймати участь у цій благородній акції, зробивши цей відеокліп.
До перемоги, відкинь тривоги, бо ми є сила, батьківщина мила, не станем на коліна, Україна, станемо до бою і з тобою, не станем на коліна, Україна, станемо до бою і з тобою.